З нами на зв'язку Олександр Штупун, речник об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку. Пане Олександре, я вас вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Розпочнемо із найгарячішої точки на вашій ділянці – це Авдіївка. Розкажіть, будь ласка, як змінилася там ситуація за останню добу, чи вдалося ворогові просунутися?
Наразі наші воїни, вірніше, стійко тримають оборону, але ворог не полишає спроб оточити Авдіївку і, скажімо, намагається йти вперед на всіх напрямках. В основному піхота, дуже багато штурмів. Так, минулої доби відбито 37 атак в районі самої Авдіївки, також біля Первомайського і біля Невельського. Активна і ворожа авіація. Загалом в операційній зоні ОСУВ Таврія ворог завдав 50 авіаударів, і більшість з них це Донеччина, це Мар'їнський і Авдіївський напрямок. Також зафіксовано було 2 ракетних удари і загалом провів 53 бойових зіткнення. Також другу добу поспіль понад 1000 артилерійських обстрілів в нашій операційній зоні.
Те, що нині відбувається довкола Авдіївки, це можна назвати новою спробою штурму росіян, чи це рутинна їхня робота на цьому напрямку?
Ну, якщо говорити, то певне збільшення кількості, саме кількості атак є, але ворог там активний вже досить довго. Тобто перерва була, можна сказати, певне зниження на свята новорічні, потім ще було невеличке затища, можна сказати. Ну, це затища, це коли було до 20 за добу боєзіткнень на тому напрямку. Наразі, як бачите, майже в 2 рази більше, але ворог зазнає дуже відчутних втрат. Так, по всій операційній зоні за добу, за вчора, ворог втратив 453 особи і 68 одиниць військової техніки, це не враховуючи БПЛА, яких було знищено і нейтралізовано аж 226 одиниць. Також ворог втратив 5 танків, 21 бронемашину, 14 артсистем, 2 реактивних системи залпового вогню та 3 одиниці спеціальної техніки. І також ми продовжуємо бити по логістиці ворога, знищено 5 складів боєприпасів.
Ви згадали про те, що 1000 артилерійських ударів за минулу добу було лише у вашій зоні відповідальності, враховуючи те, що Україна стикається із браком боєприпасів, зокрема артилерійських снарядів. Як вдається стримувати цей наступ, стримувати цю навалу ворога на вашій ділянці?
Справа в тому, що, ну як, я б не сказав так, що великий брак боєприпасів, скажімо, їх наявність дозволяє нам виконувати завдання, і наша артилерія дуже продуктивно працює. Так, можливо, ми застосовуємо менше боєприпасів, але наші артилеристи навчилися ще ефективніше використовувати те, що в нас є, і плюс дуже ефективно працюють наші оператори різних безпілотних літальних апаратів.
Ви говорили про те, що на Таврійському напрямку росіяни також застосовують боєприпаси із хімічними речовинами, ну тобто фактично різновиди хімічної зброї. Наскільки це розповсюджена практика і чи достатньо у наших захисників засобів захисту, чи вони готові до такого типу атак?
Так, людей інструктують, є, скажімо, є засоби захисту, ну, це противогази. І наразі ворог застосовує, ну, якщо брати в середньому, то десь від 2 до 5, скажімо, застосувань на добу, ну, в залежності від вітру. Коли є великий вітер, ворог, ну, старається не застосовувати, тому що його зразу, ну, ці гази зносить і вони не мають ніякого якогось ефекту. Наразі найбільше це застосовує ворог К-51, але по кожному випадку, скажімо, такого застосування хімічних речовин проводиться, скажімо, невелике розслідування, проводяться аналізи. Наразі найбільше використовується хлорпікрин, так званий, який на рівні з фосгеном, хлорціаном і синильною кислотою заборонений. Заборонено його використовувати у військових цілях згідно з Конвенцією про заборону хімічної зброї, і Російська Федерація з 1997 року є учасником цієї конвенції. Конвенція ця є, по суті, доповненням до Женевського протоколу 1925 року, але, як бачимо, не тільки у цих випадках Росія порушує звичаї ведення війни. Ну, ми бачимо і удари по цивільному населенню, і удари по медичних закладах, по цивільній інфраструктурі. Так що щось нового ми від загарбників російських не бачимо. Вони показують своє лице, вони показують, що вони терористи.
Дякую вам, пане Олександре, за те, що приєдналися до нас сьогодні. Це був Олександр Штупун, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку.